Вітаю на нашому каналі. Компанія Brostovsky – це про магію бетоні. Ми перетворюємо холодний, звичний для всіх матеріал на щось неймовірно живе та захопливе. Уявіть собі стіну, яка виглядає як справжня скеля або як стародавнє дерево, що переносить вас у світ природи просто у вашому домі. Артбетон від Brostovsky – це не просто декор, а справжнє мистецтво, що додає вашому простору характер, сили та неповторного стилю. Кожен проект – це майстерно виконана робота, в якій відчувається любов до деталей, текстури і форм. Компанія втілює найсміливіші ідеї в життя, дозволяючи вам творити атмосферу, в якій хочеться мріяти, творити і жити. Обираючи Brostovsky, ви обираєте не просто дизайн, а відчуття, що кожен куточок вашого простору дихає індивідуальністю.